Добрий день, діти! Хто вас, дітки, міцно любить? Хто вас ніжно так голубить? Як ви хворі цілі ночі не стуляє свої очі? Хто для вас пісень співає? Хто в негоду забавляє? Здогадалися, про кого це я? Так, це ваша матуся. У неділю 12 травня ми святкуватимемо День Матері. Тож сьогодні ми з вами будемо розмовляти про ваших матусь. Скажіть, діти, як звуть вашу матусю? А як ви називаєте її лагідно? Гарна, рідна, найкраща, найкрасивіша, люба. Давайте пригадаємо, що вміє робити матуся. А допоможуть нам в цьому малюнки та графічні схеми. Дивіться на них і складайте речення, а потім слухайте речення, які склала я. Мама готує смачний салат. Мама готує гороховий суп. Мама любить полуничне морозиво. Мама готує ягідний торт. Матуся любить читати книги. Мама любить молочний шоколад. Матуся випікає смачні пиріжки. Матуся розкочує тісто.
Матуся готує вишневий пиріг. Мама любить пити каву. Мама миє посуд. Матуся полюбляє червоні троянди. Мама любить робити макіяж. Матуся любить водити машину. Молодці, діти! А зараз я пропоную вам вивчити вірш «Мамині руки». Послухайте його. Підняли мене з колиски рідні руки мами, берегли від лиха, горя днями і ночами, вчили на землі стояти і ходити вчили. А коли бувало важко, додавали сили. Працьовиті та невтомні, ласкою зігріті. Руки мамині для мене найсвятіші в світі. Сподобався вам віршик? Давайте зараз за картинками спробуємо його розповісти разом. Повторюйте за мною. Підняли мене з колиски рідні руки мами. Берегли від лиха горя днями і ночами. Вчили на землі стояти і ходити вчили. А коли бувало важко, додавали сили. Працьовиті та невтомні, ласкою зігріті. Руки мамині для мене найсвятіші в світі.
Ось який гарний вірш. Трішки пізніше перегляньте відео ще раз, щоб краще запам'ятати його. А потім розкажіть цей вірш своїй матусі. Я впевнена, що їй сподобається і буде дуже приємно. Пам'ятайте, діти, мама найрідніша людина на всьому білому світі. Тому не засмучуйте її. Любіть, поважайте та бережіть. До побачення!